Мені це не треба.
Чого?
М.
Я знайшов нову фічу, знаєш яку? Тут стабілізація є. Я, оказується, без стабілізації знімав. І картинка тряслась.
А ну йди ось мені колоти яйця, йди сюди.
Ну да.
Бистро, йди сюди, поки ось тобі.
Так, ну що ти тут там мітиш?
Пользу якусь зробиш.
Та ти мітеш там, ага.
Що ти можна справи, що ногою треба стати?
Ну, ну то цей, по, повимітай.
Хай помітає.
Ти що?
Іди сюди.
Ти жду.
Ну що диви, як тут ногою стати?
А що там? Га? Маленька бабулька, га? Хороша така. Роботяща. Людина.
Іди, скажу тобі, що робити. Іди пиво.
Та ти заміти, що я буду там стояти, а ти будеш це мітяти там?
Я сіла, сідай, не дай тобі роботу.
А?
Ну що ти його винесу тут кури.
Ага, бабулька.
А ну набере е, маму. Вона піде на поїзд, бо бачиш, діти часи підходять.
На, включай, говори.
Включи її.
Та хай їде, чого ти?
Хай їде, вона буде боятися, хай їде.
Що?
Рано приїде.
То ти що, не боятися? Іди теж.
А ти рано бояться, люди поїдуть.
А що там боятись, кажи?
Ну чи що бояться, самі сидіти в вагоні.
А що ти думаєш?
Не ліпенько.
То йди вже, що ти? Заміла чи ні?
Да, сідай до нас стілець. Пригай.
Та ти ще не заміла, йди замітай.
Гайда йди.
Вона не відповідає, понімаєш? Сів телефон, наверное.
Або ходить десь, ніколи ні в будівку ніколи нема нікуди дозвонитися, якийсь я глухонімий. Де вона лазить?
Ну, короче, не бере. Понімаєш, баб? Бабулька така маленька. З ким я тут? У мене тут... А у мене тут дофіга. Окей. Чи не дофіга? Ні, дофіга. Просто. А що таке?
Давай тобі розкажу за цю відьму, що казала, що телефон кину.
Да.
Я тобі розкажу. Дивися. Ти їде дід е, в Жмеринку, а я вийшла зачиняти фіртку. А дивлюся, ця баба, що тако, ота моя хата, фіртка коло нас. Стоїть вона в цій фіртці. Дід пройшов коло неї, а вона виходить з цієї фіртки, Взяла, пішла тако на середині вулиці, вийшла з фіртки, вийшла на середину вулиці. Дід йде вулицею, а вона стала на середині вулиці і щось молиться йому на спину.
Хай Бог милує.
Колдує йому.
Ой Боже, це що таке?
І тако серед вулиці стояла, а я дивлюся у фіртці своїй. А вона стояла, доки дід не зайшов тако за угол, що його не стало, доки вона стояла і щось йому вслід казала. А потім дід тако сховався, а вона пішла в подвір'я. І я це все бачила.
Це що таке?
Що таке? Щось в спину йому ворожила, щоб його там чи били, чи що. І приїжджаю в Жмеринку, і там його <laughs> мотають як на всі сторони. <laughs> Щось не поблагословила його хорошо в дорогу.
Ой Боже, ні.
Отакі сучки тут.
А я думаю, що він приїжджає і там якісь ні з того, ні з сього тако вже починається катавасія.
Я тобі кажу, що я раз так бачила.
А біда.
Вона собі в фірці стоїть, а дід вийшов, ти минув її, ти пішов.
Не бере.
А вона бачить, він її лиш минув, вона виходить на вулицю, стала середині вулиці, і так, де він йде, там вона за ним стала, щоб йому в плечі щось сказати. І дід йде аж до дороги туди, і вона стоїть, тако, о, вслід йому читає молитву. Аж дід тако завернув туди на путь, тоді вона пішла до себе в подвір'я.
От біда.
Така відьма.
Хай Бог милує.
А ти кажеш, що баба ляпає щось. Я ось тут наблюдаю, що вони роблять, я ляпаю. І я їх боюся, а ти придурок. А мене нічого не бере, каже. Нічого не бере.
Да, а потом, а потом вже лежить.
А потім лежить, або прийшов в Жмеринку, його товчуть на всі сторони. Обзивають, жену.
Я більше туди не поїду, бабу.
Да. Я більше туди не поїду.
От.
А, то, то, а тітя Наташа, як вони виходять, ці відьми, вона ховається, не йде, доки вони десь не дінуться. Дід кричить, треба автобус, і взяв сумки і побіг на станцію. А тітя Наташа під брамою сидить і не хоче йти, доки ці відьми не зайдуть в подвір'я, боїться їх. А дід, я нічого не боюся. А потім получає, як дурналей, нічого не боїться.
Знаєш, щось.
Який хитрий знайшовся.
Щось тоді щось розказувало, що Обутівка тоді посварилися щось між собою, тоді щось случилось чи що.
Ага. На, їхали до вас, там, о, там оставали, чекали автобуса. А ця, що напротив, йшла з городу. Вони стоять, Віта, Павло і тетя Наташа стоять на остановці. А вона з городів вийшла, сіла за кущі там, де її побачили. Сіла в кущах і так само їм щось говорила. То вони до самої Е, жмеринки всі сварилися. Тетя Наташа каже, я з туалета не вилазила. <laughs> Позаболівали і сварилися так, що отак вони роблять. Їх треба боятися, а воно в мене все краде і їм бере виносить.
Ну, так і маємо, що маємо.
Ну, я один раз йду з церкви, була лозова неділя. Йду з церкви, одна там на углі проти тої волошенючки. Каже, о, ти лозу несеш, а що завтра не будуть лозу давати? Я кажу, будуть. А ця почула, ось що це стояла за спиною дідове. Ти рано ми вийшли, мені йти в церкву, бо лозова неділя. Годуємо кури, годуємо, все, бігаємо по подвір'ї, ходимо. А вона стала, кричить тут, Гріша, Гріша. А той Гріша не чує, а я вже чую. Е, е, прийшла аж проти фіртки і кричить, Гріша, Гріша. Я чую, а він дурний не чує. Пішов до хати, а я вже наблюдаю, що ж вона хоче від нього. Але взяв той Гріша відра, пішов в крані воду набирати. Він в крані воду набирає, а вона вже стала там за старою хатою на своїй стежці. І там, знаєш, де, там, ну, як він в крані воду набирає.
Де? Там, де жовта машина, чи що?
Ну да, а вона на тій вулиці, там її подвір'я.
Mm.
Вона звідти стала, а він воду набирає. А вона звідти вже йому, Гриша, Гриша, а я, а я стою в віраді і слухаю, бо я ж за ними наблюдаю. А, а вона звідти, Гриша, Гриша, дивлюся, цей Гріша, побачив її ти, що, мол, я чую, я все зроблю. Махнув рукою, що я от чую. Бо вона не могла ніяк, щоб він на нього е, зреагував, що він чує її, що він вона хоче щось, він її повинен обслужити. О, я пішла в церкву, приходжу з церкви, я ввечері принесла сім патиків лозової неділі, патичків лози, приходжу з церкви, а там лише три, а двоє відніс її.
От біда.
Отака.
Що, будемо палити?
Коли десь ні, ще ні. Готуємо таке. Готуємо.
І так?
П'ять, шість.
І що там?
Іванушка дурачок, чи
Ой.
А, а.
ні?
Що ти, діду, відносив лозу?
А?
Відносив лозу, каже баба.
А він що, признається, ти що?
Ну а що ж, а я? Мені ще лиш доложи, коля діло є.
Ага.
А.
Попади бабі козу.
Ага, гетький дурачок.
Бабі козу, боже мой, цвіточки.
Ага.
Ой, бабушки цвіточки, носити цвіточки.
Ага, ага, святий, святий. Святий лиш на столі не стало.
Ну да, що, що, чого?
Ну да. П'ять прутиків не стало.
Прутиків?
Да, лози.
Лози. А, ну так.
Ага, шкірся. Іванушка дурачок. Годен дома красти, все.
Тако подумати, щоб жінка хтось комусь лозу дала, люди подумали, де це таке на світі є. Ну де?
А таке все дурний є такий один. На все й крижопел.
Придурок вже. Так я зловила тебе, Галина кричала: "Гріша, Гріша", а ти, я руку підняв, да, я єсть, я чую.
Ну і, звісно, де?
Я пішла в церкву, а Грішка пішов, вона сказала, що хоче. Ти виніс, їй треба лози, бо ж кажуть, це ж дуже хорошо в когось взяти, хто приніс.
Ай, боже.
Це в церкву не йдуть, а вкрасти в людини, поворожити тій людині.
Коза з'їла в тебе, така коза, коза з'їла.
М. То може коза з'їла, дід каже.
Щоб... А, да.
Нащо ти ходиш в церкву, як ти ворожиш?
А.
А.
Як ти ворожиш, нащо в
Як?
То ж може цей коза з'їла.
церкву ходиш?
Яка коза?
Ну ж дід каже, що коза якась.
Ну, а він що може казати? Він, він що хоч може сказати, це ж дурачок.
Тоді коза була в тебе. Ну так. Да.
А.
Все краде вдома і виносить, хто що каже.
Да, все одно.
Такий придурок.
А на що тут воно все лишнє є? Все винести треба.
А, а, придурок ненормальний.
Все винести. Все винести треба.
А діти плачуть, що їм поробляють відьми.
А діти плачуть і сміються.
Зв'язався з відьмою, ти не можемо його розуму навчити. Все краде.
Ай, біда.
Придурок є. Бачиш, як годен вибріхуватися?
Ага.
А? А я, я, ви, я все виніс, я все виніс. Та це я це бачила. Я цю картину бачила, як я е, вийшла рано, а вона тут около туалета живе звідти. Гріша, Гріша, думаю, це тут Гріша лиш ходить. А тут геть я, це Гріша глухий видно. Походив тут, поробив щось, пішов до хати, нічого не чув. Е, вона вийшла ти коло, пішла ти коло фіртки, він кричить на всю губу. Гріша, Гріша! Він то я не чув. А я це все почула, вже наблюдаю. Пішов той Гріша воду брати, він коло крана, а вона звідти за угла крикнула, він вже побачив її. І вона, видно, махнула, що ти мені треба, чи що. А він підняв руку, я ж бачила, я в віранді стояла, то дивилася.
Ай, біда.
М? І воно шкіриться, як дурачка корчить себе. А вона тоді поробляє, ми бідні, у нас кури не несуть, а в нас нічого на подвір'ї не росте, у нас сварка, тато з мамою посварився. Вони ж на цім, вони ж бере в мене святу лозу, що я з церкви принесла, і на ній ворожить. Її можна піти в церкві взяти, а її треба з хати якоїсь вкрасти, щоб тій людині зробити зло, щось з неї взяти святе.
Ага.
І цей Стецько все виносить.
Ай, боже.
І шкіриться, я все віддав, я все віддав. Ага. Пришиблене.
Це і так воно.
Так, як ти ведеш. Твій тато на що це розумний. Колись йшли ми з ним з церкви, своїм тато ходив до нас ще. Ми йшли в церкву, йдемо з церкви, і на вулиці, на чалі вулиці ми обидві йдемо. А це, а ця, що напротив, вийшла з віником, ти на вулицю щось мете. А він дійшов ще, йшли лише до тої волошенючки, де це бляхи забор. Лиш туди дійшли, а він на нього як закричить: "А ну вон подвір'я, бо я тебе помету", як завірився на нього. Вона бігом з тим віником подвір'я. Все щось погане, болезні, що від себе відмітає тобі на голову. Ти йдеш, вона тобі мете. А, а цей Стецько все виповняє, все їх слухає.
Ай, біда.
Твій тато на що це розумний.
Що за?
Я колись з ним йшла з церкви, ти він на нього як гаркнув на цю відьму, що напроти.
<laughs> Я кажу, он до вас вже мете, ми йдемо, а вона мете. А він як завіриться звідти на неї, а ну вон подвір'я би в мету зараз. І вона бігом з тим віником на подвір'я. Вони відьми всі тут, а цей Стецько їм служить.
Гарно.